Миру всім, дорогі друзі, нехай Господь кожного благословить. І хотілося б, знаєте, зачепити і поговорити про таку тему, як все навколо нас, все сьогодні, весь ВСЕСВІТ і взагалі все, воно створено Господом, і воно все рухається та діє саме по законам Божим. І, знаєте, дуже багато людей, які, може, десь знаходяться, знаєте, в такому омані, що щось залежить від людини, що я щось так безпосередньо ми можемо вплинути на якісь моменти. Але дуже багато речей, які відбуваються навколо нас, це речі, які взагалі не залежать від нас. Тобто закони Божі, вони побудовані у цьому всесвіті таким чином, що ми не можемо вплинути на них ніяк. Тобто так, у нас у кожного є життя, але вплинути саме на якісь моменти, навіть у своєму житті, людина не може. І для цього і потрібно нам, перший момент, це розуміти знання Біблії, Слова Божого, молитва до Господа, вивчення основ віри, які є в Слові Божому, для того, щоб кожен із нас він розумів, як треба молитися, що таке покаяння, що таке хрещення і тому подібне. Тобто всі ці моменти основні, що є влада і в сім'ї, і в суспільстві, і в країні, і від Бога, що буде воскресіння мертвих, і що також кожному з нас доведеться, і кожен з нас буде давати відповідь за всі свої дії перед Богом. Тому всі ці основи віри, вони є в Біблії. Ми пропонуємо кожному вивчення саме цих основ віри для того, щоб приходило ще більше розуміння у цій сфері. Ви можете залишити коментар, кому потрібно, і ми будемо з вами зв'язуватися для того, щоб далі спілкуватися на ці і інші теми. Саме для духовного і зростання, і для духовної підтримки. І знаєте, як всі ці моменти, вони є для того, щоб ми пізнавали Господа. Господь, Він оберігає дуже багато моментів, які відбуваються навколо нас, і ми навіть про це не знаємо. Але дійсно сьогодні ми бачимо дуже багато свідоцтв саме в нашій країні, тому що в нас відбувається війна, і ми бачимо дуже багато свідоцтв людей, які знаходяться там і на війні, які знаходяться тут, багато цивільних людей, яких дійсно оберігає, яких захищає Господь. І знаєте, якби саме таким вплинути на всі ці події саме як людина, багато людей не може. Але Господь, Він робить, і Він може навіть ті вітри і все те, що покорюється йому, тому що йому покорюється все, тому що Він створив всі ці закони, Він створив ВСЕСВІТ, Він створив і вітер, і сонце, і місяць, повністю все. І все це воно йому підкорюється. І ми бачимо це, тому що Ісус Христос, коли Він приходив, йому підкорювалося все, що є на цій землі. І вітрам він казав, і вони заспокоювалися, і на морі була погода, і тому подібне. Тобто Господь, Він керує всім цим, і Він дійсно дає цей захист, і Він дає цю милість. І Тому, знаєте, як дуже так буде неправильно покладатися просто тільки там на себе там, чи як. Саме головне дійсно це покладатися на Господа і молитися. І Господь, Він дійсно дає і захист, і дає милість, і дає дійсно ці свідоцтва, які сьогодні ми маємо. Тому нехай Господь кожного з вас благословить, щоб дійсно приходило розуміння з приводу того, що Господь дає життя, Господь створив цю землю, Господь піклується про кожного із нас, і кожному із нас також Він дав життя і дає життя вічне. І для цього Він і відправив Ісуса Христа на землю. Христос народився, прийшов на землю, і коли його розіп'яли, Він забрав всі гріхи кожної людини. Тому це дуже-дуже важливо для того, щоб кожен із нас, він це зміг розуміти, розумів, знав і міг, знаєте, застосувати у своєму житті. Тому благословляємо кожного з вас і молимося для того, щоб дійсно Господь Він зберіг, і щоб кожен він покладав і розумів, що життя дає Господь, і Він також зберігає, і тому повинні бути саме йому вдячні. Тому пишіть, кому потрібно спілкування, молитва, і ми будемо з вами спілкуватися і молитися для того, щоб була милість Божа і захист.